Скільки часу треба на розмінування звільнених від російських окупантів територій України і що таке гуманітарне розмінування? Це новий випуск рубрики «Союзники». Цього разу розповім про те, як європейські партнери допомагають Україні звільняти наші території від вибухонебезпечних предметів. Через повномасштабне російське вторгнення Україна опинилася в лідерах по забрудненню територій вибухонебезпечними предметами. І зараз наша країна виглядає ось так. Це інтерактивна мапа потенційно забруднених вибухівками територій України. Її створили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. За оцінками надзвичайників, небезпечними є 185 тисяч квадратних кілометрів території, а це майже третина країни. І загальна вартість робіт за попередніми оцінками становитиме близько 2 мільярдів євро, підрахували в Міністерстві аграрної політики та продовольства. Тож, хто допоможе Україні у розмінуванні звільненої від російських окупантів території? Звісно ж, наші союзники. З кінця лютого, після повномасштабного вторгнення Росії, служба інструментів зовнішньої політики ЄС виділила для України понад 70 мільйонів євро. Ці гроші на фінансування кількох проєктів. Ключовим є гуманітарна протимінна діяльність. І зараз ЄС фінансує роботу двох поточних проєктів щодо розмінування Київської та Чернігівської областей. Детальніше про роботу служби інструментів зовнішньої політики ЄС ми розпитали у її очільника, топ-посадовця Європейської комісії Петера Вагнера. Він з 2015 року очолював групу підтримки України в Європейській комісії і за цей час неодноразово приїздив до Києва та східних регіонів країни.
There are three main areas where
Існує три основні напрямки, звідки надходить фінансування.
we are just generally providing financial support to Ukraine, from which Ukraine can do also deep but the more targeted support that we are providing is firstly money.
Перше, ми загалом надаємо фінансову підтримку Україні, з якої Україна також може здійснювати розмінування. Але більш цілеспрямована підтримка, яку ми надаємо, це, звісно, гроші саме на розмінування, які надходять із бюджету ЄС.
And that is coming on the one hand from the EU budget, where we have a number of projects where we had in the past in the East, now also in other parts of the country, financing companies and NGOs like HALO Trust, the Danish Refugee Council.
У нас є низка проєктів, які ми фінансували в минулому на сході України, а тепер також і в інших частинах України. Це, наприклад, фінансування компаній або неурядових організацій, такі як HALO Trust і Данська рада у справах біженців, які проводять розмінування.
Обидві організації «Халотраст» та Данська рада у справах біженців розміновують територію України ще з 2014-го. «Халотраст» станом на вересень в Україні налічувала 21 групу ручного і 3 групи механічного розмінування, які нині працюють в Київській області. Днями Міністерство реінтеграції України залучило цю компанію до розмінування звільнених територій Харківщини. Представники «Халотраст» вже відвідали звільнені території Харківської області, а саме Чугуївську та Балаклійську громади, і визначили обсяги робіт. З листопада фонд розпочне зачистку та безпосередньо розмінування. До процесу буде залучено 4 групи нетехнічного обстеження, повідомили в Мінінтеграції.
А також Данська рада у справах біженців. Ось так їхні сапери розчищали дорогу до села Більмачівка Чернігівської області на півночі України. Це найкоротший шлях до села, а також важливий маршрут для місцевих фермерів.
Once a village, Gromada, region is occupied, immediately sometimes military, but then the state emergency is going in and is as a priority demining villages, the houses, the schools you have traps, you have the main road mines.
Щойно село, громада або район є деокупованими, заходять Збройні сили або відразу Державна служба з надзвичайних ситуацій. І це першочергове розмінування самих сіл, будинків, шкіл і всіх мін-пасток, основних доріг, що заміновані, і розмінування є пріоритетом, тому що це дозволяє людям повернутися додому. Це, звісно, триватиме деякий час, тому що, як я вже казав, що у розмінуванні не використовується якась абстрактна машина і всі міни в один момент не зникнуть.
That's the priority, because it allows people then to come back. It takes a while because, as I said, it's not that you go with some abstract over it, all the mines disappear.
Ми повинні ходити скрізь, ми повинні шукати вибухонебезпечні предмети у піаніно, у холодильниках і так далі.
Go everywhere, you have to look you have to piano, super mines, devices.
Люди знаходили міни у побутових пристроях на деокупованих територіях дуже небезпечно.
Very, very dangerous and weird places.
17 жовтня пан Вагнер приїздив до України з робочим візитом. Тоді посадовець відвідав деокуповану територію Київської області. У самому Києві зустрівся з очільником Українського міністерства внутрішніх справ Денисом Монастирським. Говорили, зокрема, і про гуманітарне розмінування звільнених від російських окупантів територій України.
So we are ready to help the country now in, on the one hand, to get more structured support coming in.
Ми готові допомогти Україні зараз. З одного боку, надати більш структуровану підтримку, яка надходить у тому, що потрібно, у тому, що нам показали.
What it is that is needed, what we were shown, that in many cases it's rather simple equipment,
У багатьох випадках це обладнання.
Гуманітарне розмінування проводять вручну, де можливо з використанням спеціального обладнання або із залученням службових собак. Отже, українським піротехнікам потрібне це спеціальне обладнання.
because it has to be done in many cases manually.
Тому що потрібно відпрацьовувати багато випадків.
There's no big machine. There is no one silver bullet that makes the problem disappear overnight.
Гуманітарне розмінування робиться вручну, немає якоїсь великої машини і немає нічого дивного в тому, що не існує панацеї, що зробить так, аби проблема зникла за ніч.
We discussed there and in the Defense Ministry as well how we can support on both sides.
На повне розмінування та очищення українських земель знадобиться близько 10 років за підрахунками надзвичайників. Так, метр за метром уважно і прицільно будуть розміновані деокуповані українські міста і села. Так само метр за метром просуваються і наші збройні сили, виганяючи загарбників з території суверенної України. Наближаємо нашу перемогу разом. Побачимося.